З миром Божим хочу поділитися з вами, що торкнулося мене. І, і багато зараз є таких запитань, що коли закінчиться війна, коли вона закінчиться, ми всі вже втомились. І втомились насамперед як ми в тилу, так і люди, які воюють, які захищають нашу країну. Знаєте, сьогодні таке було откровення, пастор так гарно показав, пастор Юлічка, що Господь не дає страждань сверхлюдських сил. Тому що, знаєте, як ми раніше говорили, що Господь не дає снігу горі, скільки вона не може витримати. Но чим більше помножується горя, бід, вбивств, страждань, тим більше помножуються і чудеса Божі. І зараз, коли війна, попри смерті, попри вбивства, горе, насильство, ми бачимо також і чудеса Божі. Дітки народжуються, люди одружуються. Ми бачимо чудеса. Ми бачимо ці чудеса Божі, як люди виходять із е, вогню, з вогню, вибачте, цілі й неушкоджені, як вони по полю біжать, е, просто і ні одна куля в них не попадає. Тобто ми бачимо, що Господь рятує, але ми маємо цю славу не собі присвоювати, що я там бистро біг, або я такий щасливчик. Ні, а що це зробив для нас Бог. Що Він дав нам, щоб ми ще більше увірували в Нього, що типу, слава Богу, ти мене врятував. Покаялися, примирилися з Богом і молились до Ісуса Христа, тому що це єдине ім'я, яке ми можемо врятуватись, тому що саме Ісус вмер за кожного з нас, щоб ми, увірувавши в Ісуса, прийшли до Господа. Тому що Ісус – це є ті двері, той шлях в небеса. Ми не зможемо прийти до Бога і сказати спасіба тобі, що ти нас врятував, якщо ми на землі не увіруємо в Ісуса. І тому ми маємо використовувати правильно той час, який дає нам Господь. І Содом і Гомора, як е, <clears throat> Авраам казав: Господи, а якщо там буде десять праведників, ти врятуєш це місто? Він каже, так, врятую, якщо навіть буде п'ять, врятую. Але, на жаль, там з'явився тільки один Лот. І Господь вивів Лота, його сім'ю, він вивів його із міста, і Содом по, просто спалив. І Содом і Гомора, науковці говорять, що це сама найбільша катастрофа, тому що Содом і Гомора, вони знаходились дуже е, низько, е, на рівні моря. І е, зараз це там мертве море, і це сама більша катастрофа. І ми бачимо, як відбуваються суди Божі, коли ми не приходимо, ми не каємося, ми не слухаємо дітей Божих, яких Господь посилає, тому що любов Божа, вона і заключається в тому, що Він посилає своїх дітей, які ми маємо слухати, увірувати в те, що вони говорять, і йти за ними, тобто стати частиною, частиною церкви, тіла Ісуса Христа, в єдинодуші, в єдиномислячи проповідувати те, що робив Ісус, і ми беремо це і продовжуємо. І війна може закінчитися в будь-який момент, якщо наші серця Будуть звернені до Бога. До Бога, тому що тільки Він може це зробити. І історія єврейського народу, вона показує, коли вони були з Богом, Господь витягав їх, виручав їх. Він давав їм такі перемоги, що люди від своєї зброї помирали в бою. І коли в двадцять другому році Україна е, надіялась тільки на Бога, навіть президент на Різдво проповідь говорив, що світло переможе темряву, нам треба уповати на Бога. І могла закінчитись війна. Але в двадцять третьому почалась зброя, почали е, партнери допомагати, і наше уповання ушло на них. І зараз що ми бачимо? А зараз ми бачимо пораження, обман, нас обдурюють як лохів. І це видно. І тому дійсно нам треба повернутися до Бога, до єдиного, не шукати куча партнерів, а знайти одного Господа Ісуса Христа. Молитись до Нього, тільки Він витащить нас з цієї біди, тільки Він нас врятує. Не партнери, не зброя супермощна, а Господь, Господь допоможе нам. Тому що якщо ми уповаємо на Господа, Він витащить нас навіть із тяжкої хвороби по останній стадії. Тому слава Ісусу Христу! Якщо ви хочете стати частиною такої церкви, тіла Ісуса Христа, запрошую вас сьогодні на онлайн-конференцію з вивченням Слова Божого, де ви отримуєте Боже благословення, Божий захист та Божий, е, Божий прихисток. Хай Господь вас береже на тому місці, де ви є. Амінь.